Я вважаю справу проти мене політичним переслідуванням з боку місцевої влади, і мені потрібен розголос. Рік назад, двадцять шостого березня двадцять четвертого року, в кабінеті іршанського голови після принижень, залякувань і погроз з боку працівників селищної ради, при моральній підтримці селищного голови Сахненка Сергія Петровича, завгосп селищної ради Денисенко Анатолій Леонтійович вирішив втілити свої погрози в життя і напав на мене. За цим фактом я звернулася у поліцію на лінію сто два, на що Коростенське районне управління поліції вирішило, що з цим впораються дільничні. По-новому їх тепер називають офіцер громади Бендерський Вадим Вікторович. Поліціянт Бендерський вирішив, що в даній події немає ознак будь-яких кримінальних чи навіть адміністративних правопорушень. Ну що ж, Вадим Вікторович, тепер зрозуміла ваша справжня сутність. Тут ви бачите висновок, до якого дійшов Бендерський, а також погодження його керівника, майора поліції Юрія Вейднера. Цей майор ще захоче зі мною познайомитися особисто чотирнадцятого грудня двадцять четвертого року, і мені ця зустріч запам'ятається назавжди. Я відчула безкарність поліції і безправність громадян.